За дорученням голови комітету з питань стадіонів та безпеки проведення змагань Федерації футболу України Михайла Ланя в Ужгород приїхала спеціальна комісія на чолі з делегатом Футбольної федерації України, заступником голови Федерації футболу Закарпаття Віктором Наскаловим. Фахівці оглянули центральне поле, зокрема якість газону, підтрибунні приміщення, роздягальні, кімнати для арбітрів, делегатів, санвузли. Відзначили рівень безпеки, позаяк на стадіоні функціонують 17 відеокамер спостереження. Перевірили освітлення та електричний підігрів поля. Загалом футбольні експерти задоволені рівнем підготовки «Авангарду» до весняної частини чемпіонату. З-поміж недоліків – наявність снігу на трибунах, але це вже погодні примхи. Відтак, з упевненістю можна стверджувати, що перший офіційний поєдинок 2013 року «Говерла» зіграє вдома, а не на Львів-арені, як це було на початку сезону. Нагадаємо, уже 10 березня о 13:30 ужгородці поміряються силами з другою командою прем'єр-ліги дніпропетровським «Дніпром».
Ну, я думаю, до початку першого домашнього матчу, це 10 березня з Дніпром, снігу на стадіоні вже не буде, поле буде в повній готовності. Підтрибунне приміщення у нас ніяких зауважень не було, так само, як і по тренувальним полям.